Смертей сто сорок чотири. Відповідно до статті двадцять вісім повноваження в галузі бюджету, фінансів і цін на засіданнях виконавчого комітету двічі на рік розглядалось питання виконання бюджету. За дві тисячі п'ятнадцятий рік виконано план дохідної частини бюджету на сто сім і дев'ять відсотка. До загального фонду сільської ради надійшло вісім мільйонів двісті сімдесят два дві тисячі сімсот сорок три сімдесят одна гривня. Доходів дотація з районного бюджету на ремонт покрівлі Д Н З село Зоря в сумі сто п'ятдесят тисяч. Хочу наголосити, за допомогою районного депутата шостого скликання Бориса Мелентійовича Ротора. Субвенція з районного бюджету для проведення виборів в сумі п'ятдесят чотири тисячі триста вісімнадцять гривень сімдесят п'ять копійок. До спеціального фонду бюджету надійшло чотириста дев'ять тисяч сімсот вісімдесят три дев'яносто один гривні. Відповідно до статті тридцять повноваження в галузі житлово-комунального господарства, побутового, торговельного обслуговування, громадського харчування, транспорту і зв'язку за рахунок бюджету сільської ради було проведено капітальний ремонт покрівлі будинку номер сорок вісім на суму сімдесят тисяч гривень. Придбано насоси на суму сорок тисяч чотириста п'ятдесят два гривні виконавчим комітетом. Проведено капітальний ремонт водонапірної башти села Голишів на суму п'ятдесят тисяч гривень. Також було заслухано звіт директора Д П «Комунсервіс Зоря» щодо підготовки Ж К Г до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого року та проведені роботи, а саме виконано ремонти покрівельні багатоповерхових будинків двісті дев'яносто п'ять квадратних метрів, чотири вхідних дверей замінено у під'їздах, сорок сім квадратних метрів цоколів, двадцять метрів відмосток, шістдесят квадратних метрів, метрів ремонту штукатурки вхідних тамбурів, п'ять дверних блоків на горище, в п'ятьох будинках оголовки димових та вентиляційних каналів, вісім каналізаційних стояків, тридцять два метри внутрішньобудинкових систем водопостачання стояків, три козирки та вхідних тамбурах всіх робіт на суму сорок три і п'ять тисячі гривень утеплено слухові вік-, слухові вікна та цокольні поверхи. Встановлено пружини у вхідних дверях у будинку номер двадцять один. Замінено двері у будинку номер дев'ятнадцять у другому під'їзді. Зроблено ремонт водонапірної башти в селі Грабів. Зроблено ремонт даху та павільйонах свердловин в селі Зоря, у будинку номер шість і номер два та в селі Грабів по вулиці Приходька зроблено ремонт вісімсот квадратних метрів покрівлі інших багатоповерхових будинках. Проведено реконструкцію вуличного освітлення село Олешва на суму шістдесят одна тисяча шістдесят п'ять гривень. Села Білів на суму сім, сім тисяч двісті дев'ятнадцять гривень. Села Диків на суму п'ятдесят дві тисячі шістсот дев'яносто, шістсот двадцять дев'ять гривень. Села Старожуків двадцять вісім вісімсот сорок сім тисяч гривень. Села Сможів сорок дев'ять тисяч двісті двадцять три Гривні. Проведено ремонтні доро- ремонти доріг до кладовища села Сморжів на суму вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять один гривень. Проведено ремонти доріг село Білів, провулок Шкільний на суму дев'яносто тисяч гривень. Село Застав'я, вулиця Калі- Калініна, дев'яносто тисяч гривень. Село Голошів, вулиця Пушкіна, сто дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Вулиця Шевченка, село Голошів, сто двадцять п'ять тисяч чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Село Старожуків, вулиця Шевченка, двадцять сім тисяч гривень. Село Олешва, вулиця Вишнева, дев'ять тисяч гривень. Село Новостав, вулиця Колгоспна, дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Село Дерев'яне, вулиця Кузнєцова, сто шістдесят чотири тисячі триста сімдесят, триста чотирнадцять гривень. По селу Зоря проведено ремонти доріг на суму дев'ятсот сорок п'ять тисяч п'ятсот сімдесят сім гривень. Я думаю, що ви ті, що депутати є зі Зорі, і ті, що жителі є Зорі, то ви знаєте, де робилися поточні ремонти робіт, то всіх перечислювати не буду, але на загальну суму це було зроблено. Проведено ремонти доріг і ямкові на вулиці Сморжівська і на вулиці першого травня. Е, вико-, перепрошую, на вулиці Сморжівська, на вулиці Жовтнева. Виконавчим комітетом, комітетом рішення виконкому від шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером тридцять дев'ять про санітарний стан та благоустрій сіл Зорянської сільської ради прийнято. Зокрема, черговий раз нагадати громадянам про адміністративну відповідальність за несанкціоноване вивезення сміття. Рішення виконкому від двадцять шостого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером п'ятдесят п'ять затверджено графік вивезення сміття по селах Зорянської сільської ради. На захоронення твердих відходів у дві тисячі п'ятнадцятому році направлено двісті тридцять тисяч гривень. В Зорянській сільській раді обслуговує населення сімдесят чотири торгових заклади, з них одинадцять закладів громадського харчування. Функціонують перукарні чотири, майстерня з ремонту взуття одна, майстерня з пошиття швейних виробів дві, ремонт телерадіоапаратури один, ремонт комп'ютерної техніки один, фотомайстерня одна, функціонує одна сауна. У дві тисячі п'ятнадцятому році відкрито торговий центр у приміщенні Зорянського С Т, також масажний та косметичний кабінет. У дві тисячі п'ятнадцятому році проведено п'ять рейдів перевірок закладів торгівлі. Всіх попереджено про виявлені недоліки, зокрема про неналежну викладку товарів, оформлення куточків споживача, дотримання графіку роботи закладів. Виконавчим комітетом ведеться облік житлового фонду. Так, в багатоповерхових будинках дев'яносто вісім відсотків квартир приватизовано і дев'яносто шість відсотків встановлено індивідуальне опалення. Також у дві тисячі п'ятнадцятому році видано сім ордерів на заселення. Одну у відомчому квартиру лікарю-педіатру в селі Зоря, вулиця Конституції, та в селі Новостав, вулиця Миру, шість ордерів, багатоквартирний будинок медичним працівникам обласного туберкульозного протитуберкульозного санаторію Новостав. Виконавчим комітетом ведеться облік громадян, які потребують покращення житлових умов. Внесено до єдиного ре-, реєстру сто одинадцять громадян перебуває на обліку Також перебуває, внесено до єдиного реєстру сто одинадцять громадян, перепрошую, а перебуває на обліку сто вісімнадцять громадян. Відповідно до статті тридцять один повноваження в галузі будівництва виконавчим комітетом сільської ради здійснюється контроль за дотриманням вимог, встановленим законом України про регулювання містобудівної діяльності щодо здачі готових житлових об'єктів. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році здано двадцять один житловий будинок в експлуатацію. Укладено один договір по сплаті пайової участі у розвитку інженерної та соціальної інфраструктури підприємств, які централізовано виконують будівельні роботи, державний архітектурний і будівельний контроль щодо прийняття в експлуатацію, закінчення будівництв об'єктів у випадках та відповідно до вимог немає. Відповідно до статті тридцять другої повноваження у сфері освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури і спорту на території сільської ради функціонує два дошкільні заклади в селах Зоря і Голишів та п'ять шкіл: Зорянська ем ве ка школа-гімназія, Білівська, ЗОШ перших третіх ступенів, Голишівська, ЗОШ перших других ступенів, Новоставська, ЗОШ перших других ступенів, Грабівська, ЗОШ першого ступеня. Проведено капітальний ремонт покрівлі Д Н З села Зоря на суму двісті дев'яносто чотири тисячі вісімсот двадцять одна гривня. Це сто п'ятдесят виділено було з бюджету сільської ради, пам'ятаєте, в п'ятнадцятому році, і сто п'ятдесят, як я вже говорив раніше, була дана субвенція з району за допомогою депутата районної ради. Проведено видатків на суму вісім тисяч гривень для підтримки фізичної культури та спорту. На території сільської ради працюють клубні заклади села Грабів, Старожуків, Дерев'яне. На їх підтримку виділено сто сорок сім тисяч гривень шістсот дев'яносто два. Виконавчий комітет підтримує будівництво храмів. Виділено коштів на храм села Зоря п'ятнадцять тисяч, села Сморжів п'ятнадцять тисяч гривень. По півріччю будемо збільшувати ті суми, шановні колеги депутати, в зв'язку з тим, що ми знаємо, що ціни зростають і хоча б потроху ми повинні допомагати відтворювати наші святині і втілювати в життя те, що є найдорогоціннішим для нас сьогодні. Щира молитва і віра в те, що буде краще нам і нашим дітям, і нашій територіальній громаді. Виконавчий комітет в питанні медичного забезпечення населення працює комунальний заклад Зорянська, Зорянська амбулаторія загальної практики сімейної медицини в селі Зоря, сім фельдшерсько-акушерських пунктів в селі в селах Грабів, Новостав, Дерев'яне, Голишів, Старожуків, Білів і Сморжів. Здійснено грейдерування ґрунтових доріг у дві тисячі п'ятнадцятому році на суму сорок вісім тисяч гривень сімсот. На заходи по охороні навколишнього природного середовища у дві тисячі п'ятнадцятому році направлено двісті тридцять тисяч гривень. Розробляються генеральні плани забудови сіл Зорянської сільської ради, в яких межі населених пунктів буде змінено. Проведено топографічні геодезичні роботи по селу Грабів на суму тридцять шість тисяч сімсот двадцять чотири гривні.
Населення Зорянської сільської ради постійно інформується про необхідність впорядкування своїх правовстановлюючих документів на земельні ділянки, зокрема паїв, їх належне утримання та сплату земельного податку. У дві тисячі п'ятнадцятому році було сплачено фізичними особами земельний податок на суму шістдесят одна тисяча двісті шістдесят один гривень шістдесят сім копійок. Відповідно до статті тридцять чотири повноваження у сфері соціального захисту населення за призначенням субсидій у дві тисячі п'ятнадцятому році звернулося тисяча шістсот двадцять один громадян. З них призначено на Ж К Г тисяча п'ятсот вісімдесят три громадян, на тверде паливо тридцять вісім громадян на загальну суму сім мільйонів триста сорок одна тисяча п'ятсот дев'яносто сім гривень. З них учасникам війни тридцять два, діти війни двісті вісімдесят, багатодітні сім'ї сорок п'ять, учасники АТО та мобілізовані дванадцять. При Зорянській сільській раді створений підлітковий клуб «Зоря». Керівник підліткового клубу займається проведенням занять у багатодітних сім'ях, неблагополучних. Також складає акти обстеження, в тому числі на запит районних служб. Виявлено і знаходиться на обліку двадцять неблагополучних сімей, в яких виховується шістдесят дві дитини. Щорічно проводяться перевірки умов проживання. Регулярно члени комісії у справах дітей відвідують ці сім'ї. На обліку у виконавчому комітеті на перше нуль перше дві тисячі шістнадцятого року перебуває сім дітей-сиріт та шість позбавлених батьківського піклування. Перебуває на позачерговому квартирному обліку тринадцять дітей, позбавлених батьківського піклування. Виплачено матеріальної допомоги на суму тридцять шість тисяч сімсот гривень сім'ям, що її потребували, згідно рішень сесії Зорянської сільської ради. З бюджету сільської ради видано членам сімей учасникам АТО дві тисячі триста гривень для вирішення матеріально-побутових питань. Для сі-, семи сімей учасникам АТО благодійно Клеванським держлісгоспом завезено дрова. Шістьом учасникам АТО оформили субсидії на відшкодування житлово-комунальних послуг. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року чотири рази сільська рада долучалась збором продуктів, медикаментів, одягу та передачі в зону АТО через благодійні організації. Та один раз централізовано через райдержадміністрацію. Шість дітей учасників АТО було влаштовано позачергово в Д Н З «Ясла Садок», село Голишів та село Зоря. вісімнадцять дітей учасників АТО звільнені від плати за харчування в дитячих садках за рахунок бюджету сільської ради на перше нуль перше дві тисячі шістнадцятого року. Відповідно до статті тридцять шість повноваження в галузі оборонної роботи оновленню документ-, документації пунктів збору сільської ради та приведено у відповідність пункт попереднього збору військовозобов'язаних та техніки у ПРАТ А П К «Зоря» імені Плітинського. Станом на перше нуль перше шістнадцятого року кількість військовозобов'язаних дев'ятсот п'ятдесят чоловік, з них сто один офіцер. Призвано за дві тисячі п'ятнадцятий рік на слу-, Строкову службу чотири чоловіки. З них осінь два чоловіки, весна два чоловіки. Кількість мобілізованих за дві тисячі п'ятнадцятий рік в зону АТО п'ятдесят один чоловік, в тому числі четверту хвилю двадцять шість чоловік, п'яту хвилю п'ятнадцять чоловік, шосту хвилю десять чоловік, демобілізованих у дві тисячі п'ятнадцятому році двадцять один чоловік, заброньованих підприємствами десять чоловік. Кількість допризовників тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження шістдесят п'ять чоловік, шістдесят чотири з них пройшли медичну комісію. Відповідно до статті тридцять сім повноваження щодо вирішення питань адміністративно-територіального устрою відповідно до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад Зорянською сільською радою відправлено листи та відповідні рішення до Рівненської обласної ради про утворення об'єднаної територіальної громади на базі Зорянської сільської ради з адміністративним центром в селі Зоря під назвою Зорянська сільська об'єднана територіальна громада, до якої входять села Грабів, Зоря, Сморжів, Білів, Диків, Сторожуків, Голишів, Застав'я, Олешва, Новостав, Дерев'яне Зорянської сільської ради та села, та села Радухівка, Іскра, Новостав, Дальній, Сухівці Радухівської сільської ради. Відповідно до статті тридцять вісім повноваження щодо забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свободи, законних інтересів громадян виконком сільської ради регулярно аналізує роботу з цих питань. Звернення громадян розглядаються в порядку, передбаченому законом. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року у зверненнях громадян до сільської ради було порушено тисячу п'ятдесят шість питань. Аналіз питань, з яких звертались мешканці, показав, що найбільше надходять звернень з питань соціального захисту двісті п'ять, з питань аграрної політики шістсот вісімдесят вісім, комунального господарства тридцять чотири, житлової політики тридцять сім. вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року затверджено комплексну програму профілактики злочинності та правопорушень на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки з метою протидії злочинності та її профілактики, виховання громадської громадськості нетерпимості до злочинності, формування громадян правової свідомості, запобігання вживання та обігу наркотичних засобів, алкоголю Зорянської сільської ради здійснюються рейди по виявленню в громадських місцях неповнолітніх дітей у вечірній час. Працює адміністративна комісія, розглянуто одну справу та сплачено штраф за правопорушення правил торгівлі. Жителі попереджуються про заборону посіву маку та збуту наркосировини. Відповідно до статті тридцять дев'ять повноваження щодо відзначення державними нагородами України виконавчим комітетом підготовлено та подано три клопотання до голови райдержадміністрації про порушення клопотання щодо присвоєння почесного звання «Мати героїня». Виконавчий комітет сільської ради виконує інші повноваження у межах чинного законодавства та наявності фінансових можливостей. Я коротенько вам зачитав.
Питання є.
Прошу.
Е, Скажіть, на контрактну службу є в нас?
На даний час, весняний період, нам з області і з району прийшла програма «Три чоловіки». Три чоловіки, в нас вони вже є, і вони планують і служити. Виконуємо цю програму на контракт, то якщо буде по указу президента сьома хвиля, то нашу Зорянську сільську раду може це омине, хіба якщо будуть бажаючі йти служити.
Ну, а хтось роботу проводить взагалі з людьми?
Так, так.
Так?
Проводить наш обліковець Гус Вікторія Віталіївна. Їздить по селах, розвозить повістки. Зараз розвозить, розвозить повістки ті, що мають йти на строкову службу, але мобілізованих запрошували. Де мобілізованих запрошують, хто демобілізувався, якщо має бажання йти, то приходять і є напрацьовано, що три чоловіки вже є по контракту, які мають бажання.
Люди мало знають просто, що там сім тисяч початкова зарплата і так далі, треба, щоб до нас прийшли.
На кожному стенді оголошень, які ми встановили з вами, то є повідомлено, що є контрактна служба. Ми запрошували, було на виконкомі, пам'ятаєте, хто може був на виконкомі, був з комісаріату, була, представники були, то запрошували також, щоб хто має бажання йти служити. Ще які запитання в кого є? Можемо прийняти звіт до уваги голови сільської ради.
Є. Ні, там є, є, ми вам роздали проєкт рішення, шановні депутати, там є проєкт рішення. Вибачайте, подивіться, будь ласка. Да. Е, пропозиція визнати роботу голови задовільною. Хто за це, прошу голосувати.
Зараз будемо розглядати. Так?
Так, хто за це, прошу голосувати, щоб визнати роботу задовільною.
Прошу голосувати.
Хто проти? Утримався? Приймається одного. Один, ні, один, один утримався. Не взяв участі в голосуванні. Так. Дякую. Рішення прийнято.
Приймається рішення, так?
Так.
Рішення прийнято. Прошу, переходимо до слідуючого питання порядку денного. Земельні питання. Зараз у нас земельна комісія є, голова земельної комісії є. Земельна комісія є.
Більшість є.
Ні.
Треба змінити персональний склад земельної комісії.
А для чого?
Профінформацію.
Тож є сесія, сесія правомочна приймати,
Не сьогодні, не сьогодні.
Сесія.
якщо, якщо вона правомочна сесія.
Я маю в дальнішому, в дальнішому, то, що не виїжджає ми жодного разу, земельна комісія не працює.
Шановні колеги, значить, є представники земельної комісії, є голова земельної комісії, є сесія в більшості складі депутатів.
Змінити персональний склад.
Тому прошу, Віктор Васильович, по черзі надходжень, які надходили заяви, тому що люди чекають затвердження документації, виділення, погодження, тому прошу зачитувати.
Шановні депутати, перше питання. Поступило дванадцять заяв від учасників АТО на виділення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва.
Я зачитаю. Перша заява. Гаркавний Олег Миколайович, село Сухівці. Кукава Роман Алікович, село Радухівка. Столярчук Роман Миколайович, місто Рівне. Самкевич Валерій Михайлович, село Грабів. Прокопчук Петро Олександрович, село Грабів. Концебан Юрій Ярославович, село Голишів. Шиволець Володимир Петрович, село Зоря. Іванчук Андрій Сергійович, село Зоря. Лозицький Олег Святославович, село Грабів. Андрійчук Василь Олександрович, місто Любомль Волинської області. Федорчук Олександр Васильович, село Зоря. І Побережник Олександр Володимирович, село Зоря. Це всі є учасники АТО, які пред'явили посвідчення учасників АТО. Ми включаємо їх в списки на виділення земельних ділянок позачергово.
Прошу голосувати. Чи є запитання?
Зараз хвилинку, вони всі в селі Зоря, чи можливо
Ні, я зачитав, хто в якому селі це.
в Любому на Зорі ж?
Ні, вони не проживають в Зорі. Є що в Зорі, є що з Радухівської сільської ради, є з Голишів. Розумієте, ми не маємо права їм відмовити згідно чинного законодавства. Ми включаємо, а далі це ж не буде генплан, тоді ми будемо розглядати кожну конкретну заяву.
Прошу голосувати, колеги депутати. Секретаріат голосує. Хто проти? Хто утримався? Хто не взяв участь у голосуванні? Один.
Припинення, наступне питання. Припинення права користування земельної ділянки на підставі є добровільної відмови, є згода людей. Сергійчук Олександр Антонович, село Зоря, вулиця Конституції, відмовляється від земельної ділянки двадцять сотих для ведення